Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні нам у редакцію прийшов захоплюючий лист. Отож, приємного вам усім прослуховування. Я самотня жінка, в мене є дитина від першого шлюбу, Іринці шість років. Я частенько сиджу на сайтах знайомств, мої анкети користуються популярністю. Фотографії завантажила студійні, тобто на них я в десять разів гарніша, чим в житті. До того ж нафармована та дорого одягнена. Написав мені не дуже симпатичний чоловік, але цікавий співрозмовник. З Олександром ми багато переписувалися, і от він покликав мене на побачення. Я, не вагаючись, погодилась. Ми зустрілися біля кав'ярні. Чоловік приніс для мене великий букет троянд та цукерки. У закладі я замовила американо з молоком, а мій супутник – зелений чай. Він робив дуже багато компліментів, казав, що я в житті краща, чим на фото, хвалив мене весь вечір. Мені здалось, йому сподобалась лише моя зовнішність. Вирішила це перевірити, щоб заспокоїти свою душу. На наступну зустріч я прийшла не нафарбована та одягнена в звичайну бежеву сукню. І мій супутник ще більше нахвалював мене. Питав мене про хобі, я люблю читати, виявилось, це в нас спільне. Я розповідала про своїх улюблених авторів, а він про своїх. На третьому побаченні ми пішли у кафе. Я знову була не начепурена, навіть манікюр не зробила. Чоловіка це не злякало, він взагалі не звернув уваги на нігті. Він був радий мене бачити, а як я виглядаю, його зовсім не хвилювало. Мені подобалось таке ставлення, але був ще один момент, який міг злякати його. Це моя донька. Чоловіки рідко хочуть будувати серйозні стосунки з жінкою, яка має дитину. Я подумала і вирішила на четверту зустріч покликати його до себе додому. І чоловік погодився. Знову привіз квіти та цукерки. Я покликала Іринку і віддала їй їх. Донька зраділа, перша почала знайомитися. На мій великий подив, Олександр не розгубився. Перехватив ініціативу у свої руки. Дуже швидко вони знайшли спільну мову, і цей вечір ми провели утрьох. Олександр та Іринка сподобались один одному. Ми грали в твістер, донька розповідала чоловікові правила, і він з ентузіазмом взявся за гру. Після трьох раундів виграла Іринка. Може, Олександр піддавався, щоб доньці було приємно. Мені здалося, я погарячкувала. Може, варто було організувати знайомство більш делікатніше, хоча б натякнути, а то зі сторони якось негарно виглядає. Чоловік похвалив мою Іринку, назвав вихованою та привітною. Його не лякає присутність у мене дитини, адже це не перешкода для стосунків з жінкою, яка дійсно подобається. Я розтала від таких слів. Це саме той чоловік, якого я шукала. Мені все ще було ніяково за свій вчинок. Наступного разу ми гуляли втрьох.
Сходили в зоопарк, донька реагувала на кожну тварину трохи емоційно. Більшість вона бачила тільки на сторінках книг, а тут вживу. Олександр підігравав кожен раз, коли донька скрикувала від подиву чи захоплення, він робив так само. Згодом розповіла чоловікові свої підозри, вибачилася, а він усе зрозумів. Наші стосунки стрімко розвивалися. Вже пройшов рік з того першого побачення, а я досі ніяковію, коли згадую свої вчинки. Любі друзі, мені цікаво, як би відреагував інший чоловік на місці Олександра. Напишіть нам, будь ласка, свої відповіді у коментарях та ставте нам лайки, щоб ми знали, які історії вам розказувати наступного разу.